Продовжуємо сьогодні нашу зустріч, яка була присвячена тому, як піти від психопата і при цьому залишитися цілими, живими і здоровими. Насправді це складна задача, тому що це лише на перший погляд ми е, просто пішли, як прийняли таке рішення. Насправді технічно це досить важко, тому що психопат – людина, яка не здатна на домовленості, тим більше на дотримання цих домовленостей, не здатна на емпатію і вважає своїх жертв, свій ресурс, вважає своєю власністю. Тому відпускати свою власність психопат не здатен просто в принципі органічно. Це все одно, що крокодил, який вчепився щелепами, і для того, щоб е, заставити його розтиснути ці щелепи, його хіба що можна просто застрелити, да? Тому що добровільно він цього робити не буде. Відповідно, людина-психопат поводить себе в повній відповідності до дій цього крокодила. Якщо він уже щелепи свої щепив, то він відпускати їх добровільно не хоче. Ось чому минулого разу ми з вами говорили про техніки, які допомагають. У нас є дванадцять кроків, і половину з них ми розібрали минулого разу. Перше – це в принципі прийняти той факт, що ви маєте право піти з відносин, які вас руйнують. Друге – це накопичення ресурсів, фізичних ресурсів, матеріальних ресурсів, людей, які можуть вам допомогти, знайти організації, які допомагають у таких випадках. Тобто знайти в собі не просто сили і наміри, але і якісь, якесь матеріальне підґрунтя, що ви будете е, задіяти для того, щоб у вас було достатньо сил для такого кроку. Наступний момент – це зміна локацій і е, зміна всіх засобів зв'язку. Тобто ідеально вам з цих відносин піти буквально фізично, тобто переїхати, змінити е, будинок, район, е, можливо, місто, а при можливості навіть і країну. Чим далі ви будете від свого психопата-переслідувача, це стосується особливо у випадку сталкінгу, коли людина вас не відпускає, вислідковує, шпигує за вами, погрожує і перетворює ваше, ваше життя на такий трилер, наче з кінофільму. Отже, вам варто змінити свою локацію просто докорінним чином і відрубити всі зв'язуючі канатики, шнурочки для того, щоб психопат не тягнув за них і не намагався вас повернути. В тому числі має бути і зміна номеру телефона, не просто блокування цієї людини, а зміна номеру, тому що він буде вам назвонювати з інших номерів і знов-таки перетворюючи ваше, ваше життя на жах.
Далі, наступний момент, який ми минулий раз обговорювали, це ні в якому разі не попереджувати психопата про свій намір. Не казати «я піду від тебе, тому що ти мені остогид, я не можу більше з тобою жити, ти мене руйнуєш, ти мене вбиваєш». Він це прекрасно знає, йому абсолютно все одно на те, що ви там відчуваєте. Відпускати він вас не хоче і не буде. Тому якщо ви його про це попередите, то він буде просто готовий. Це не означає, що він зміниться. Якщо ви йому пообіцяєте, що ви підете, що він якось змінить свою поведінку. Він її не змінить, тому що він органічно на це не здатний. Але зато, якщо ви його попередите, він буде просто готовий до того, що контроль над вами треба посилити вдвічі, а то і втричі. Тому ні в якому разі ми не говоримо своєму психопату про наміри, які у нас є. І останнє, що ми минулого разу з вами проговорили, це техніка сірий камінь, тобто стати для свого психопата непотрібною, нецікавою, нересурсною людиною. Чому так? А тому, що психопат не завжди буде триматися за вас до останнього. Як ми знаємо, психопати все ж таки використовують людей навколо як ресурси, як таку поживну базу. І якщо ви перестаєте бути ресурсною трохи більше, ніж повністю, да, то, звичайно, ви для такого психопата перестаєте бути цікавою. Це техніка довга, це така гра вдовгу, і підходить вона тоді, коли вам є що ділити, коли вас ну, настільки багато всього пов'язує, що фактично цей психопат пустив метастази в ваше життя, як ракова пухлина. У вас спільні діти, майно, бізнес, рахунки, кредити, іпотеки і так далі. І, звичайно, при тако, такій щільній е, кількості зв'язків просто так все обробити і вийти в ніч е, майже неможливо. Да? Ви будете дуже вразливі через ось ці всі способи і канали зв'язку, які у вас є через такий потужний симбіоз, що ви дуже один на одному зав'язані. І тоді підходить техніка сірий камінь. Ще вона дуже корисна, коли всі фінансові ресурси у чоловіка. І жінка розуміє прекрасно, що він, якщо вона від нього піде, то вона буквально залишиться гола і боса, і на вулиці. І тому техніка сірий камінь може підійти, якщо ви хочете, щоб у вас хоч щось лишилося, і в такому випадку психопат просто піде до якогось більш цікавого об'єкту, коли повністю, як він буде рахувати, ви висмоктав із вас всі соки і вижив із вас всі ваші можливості. Тобто ви маєте йому демонструвати, що ви не цікаві, не корисні, не ресурсні і нічим не можете бути йому в пригоді. І більше того, підштовхувати його до думки, що він знайде краще, цікавіше, і він достойний більшого, і хай не тратить поруч з вами час. Отже, це коротко те, що ми обговорили минулого разу, а сьогодні продовжимо нашу розмову, тому що є досить багато ще важливих моментів, які ми маємо врахувати. І перший з них називається так: ні обіцянок, ні пробачень. Щоб ми розуміли, навіть якщо ми зробили свій потужний ривок і пішли, вирвалися від психопата, дуже часто він вас знайде. Якщо у вас є спільні діти, він буде вираховувати, де вчиться дитина. Якщо він знає, де ви працюєте, він буде всіма правдами і неправдами знаходити вас там, навіть якщо ви домовитеся з керівництвом і підете на дистанційку, да, він все одно буде доставати вас через ваших роботодавців. Тобто, якщо ваш переслідувач, да, він знає ваших родичів, він буде діяти через родичів. Якщо знайомий з вашими друзями, він буде діставати вас через друзів. І більше того, він буде робити нестерпним життя абсолютно всім, хто трапиться йому на шляху, включаючи друзів, родичів, роботодавців і так далі. Тому правильні, правильна тактика тут буде розуміти, що повторна зустріч можлива і бути до неї готовою. Тобто, ні обіцянок, ні пробачень – це означає, що коли психопат знову з'явиться у вашому житті, скоріше за все, він не буде у своєму образі я з батогом, він буде з пряником. Да? Він буде обіцяти вам зірочку з неба, він буде обіцяти вам, що він зміниться, він буде обіцяти вам різні фінансові преференції і всякі плюшки, да? Тобто, що ви виграєте, якщо ви повернетесь. Я куплю тобі машину, ми там купимо новий дім, я більше ніколи не буду так поводитись, я ніколи не підніму на тебе руку, вплоть до того, що людина стає на коліна, молиться і божиться всіми своїми важливими ресурсами, які в нього є, там, батьками, бізнесом і так далі. Тут головне не дати слабинку і не повірити жодному слову, тому що е, психопати, як ми вже з вами знаємо з попередніх наших зустрічей, вони діють за принципом маятника, і як тільки ви максимально далеко від нього віддалилися, він зробить все, щоб вас назад притягти, і цей маятник знову відхитнеться в положення максимально нестерпне для вас. І ви ще й заплатите за те, що психопат, як він каже, принижувався перед вами для того, щоб вас повернути. Тому Дуже важливо не вірити в це і не робити крок назад, тому що це надзвичайно поширена, на жаль, і фатальна помилка жертви. Коли людина починає вірити, бо нам всім хочеться вірити в хороше, коли на вас починають тиснути рычагами, ну ти ж не хочеш лишити дітей без батька, ти ж не хочеш лишитися без дому, без даха над головою, і взагалі у нас сім'я, у нас стільки спільного, і згадай наші найкращі моменти, і так далі. І тобто умовляти і бути красномовними і переконливими у психопатів виходить невідмінно. Тому головне не чути, не бачити. От уявіть собі, що ви в казці, де ви маєте пройти по полю і ні разу не озирнутися, інакше все навколо вас, світ, світ рухне. Да? Ну, от саме так і буде, якщо ви все ж таки припуститесь цієї помилки і повернетесь. Повірте, буде тільки гірше. Психопат, по-перше, вже знає, що ви здатні на втечу, і він буде вас пильнувати набагато більше. По-друге, вам зразу закрутять гайки настільки, що ви ще будете попередні періоди згадувати щось більш-менш непогане, знаєте, як в тому анекдоті про чорну і білу смугу у житті, да, що ось та чорна смуга, яку ви тільки що пережили, насправді була білою. Отже, ні в якому разі не вірити жодним обіцянкам, не вірити жодним вибаченням і ні в якому разі не повертатися. Це от просто залізне правило, яке собі можете причепити плакат на дверях. Не, не обіцянок, ні пробачень, не виходимо з дому, не повертаємося туди. Тому що буде тільки гірше. Жодного ще не було прецеденту, щоб стало краще. Далі, наступний крок. Фіксуємо абсолютно все, що з вами відбувається. Це може бути аудіо, відеофіксація. Хочете надиктовуйте це, хочете записуйте відео, хочете ведіть щоденник або блог. Це важливо, тому що, по-перше, це запобігає газлайтингу, коли вам людина буде в очі казати ні-ні-ні, такого не було, ні, я такого не робив, ні, я такого не говорив. Тобто, для того, щоб не втратити здоровий глузд і орієнтацію в цьому світі, щоб він вас не збив і не поглинув от у цю свою викривлену абсолютно реальність хибну, де ви не будете знати, ви праві чи не праві, це було чи не було. Тому що, повірте, психопат може діяти так, що ви вже не будете відрізняти день від ночі, не те, що там щось трапилось чи не трапилось, ви казали, не казали. Тому чітко все фіксуйте, пишіть щоденники, рукою пишіть чи у відеовигляді будь-якому, як вам це зручно.
Для того, щоб ви документували все, у вас це, до речі, потім буде прекрасна доказова база для звернення за юридичною допомогою, а по-друге, для того, щоб ви орієнтувалися в реальності і не дали себе просто дезорієнтувати і знову штовхнути в цей схиблений світ, де все чорне називається білим, а біле називається чорним. Абсолютно викривлену реальність для всіх, хто знаходиться навколо вас. Ця людина може розказати про вас такі речі, які ніколи не траплялись, але він це буде робити так переконливо, що повірять абсолютно усі. Ця людина зробить абсолютно все, щоб вам не довіряли, щоб про вас думали, що у вас проблеми, що ви якась ненормальна людина, що це ви є неврівноваженою, агресивною, неадекватною, а він, бідний, потерпає і рятує себе, і вас, і ваших дітей, і ваш бізнес, і все, що тільки можливо, від вашої неадекватності. Він буде про вас розказувати такі речі, що люди навколо будуть просто в шоці. Насправді, майте на увазі, що він не зупиниться не перед чим, він обільє вас найчорнішим брудом. Він буде діяти за тактикою, є така маніпулятивна тактика, називається гнилий оселедець. Да? Коли про людину говориться просто такі речі, які неможливо навіть уявити, і це робиться бездоказово, тому що докази там не потрібні, ми ж не в суді. Да? Людина це говорить для того, щоб цю думку закинути у свідомість інших навколо. І тому, якщо ця людина починає про вас це розказувати, а люди думають, що типу диму без вогню не буває, напевно ж він чомусь про це говорить, вам потім дуже важко відмитися, тому що він дуже переконливий, його дуже багато, він скрізь до всіх дотягнеться, повірте, він обійде, обдзвонить і опише абсолютно всіх людей навколо для того, щоб облити брудом вас настільки, щоб у вас не було до кого звернутися, щоб обірвати всі ваші контакти, щоб він, щоб ви нікому не могли довіритися, бо вам більше ніхто не буде вірити, щоб всі намагались триматись від вас подалі, тому що невідомо, що від вас чекати. Тобто ця людина зробить нестерпним ваше життя і зробить так, що ви просто будете шоковані, наскільки він безпринципний, наскільки він безжалісний і наскільки він несправедливий. Тут про справедливість мова не йде. Його логіка в цій грі всі карти хороші, тому що хоче добитися все одно свого. Далі. Наступний момент – це е, будьте е, психологічно компетентні, читайте про це, дивіться відео, дивіться блоги, спілкуйтеся з людьми, які це пережили, спілкуйтеся з спеціалістами, з фахівцями. Обов'язково робіть це, тому що якщо ви Вважаєте, що ви справитесь самотужки, то ні. Він вас е, штучним способом поміщає в таку інформаційну бульбашку, де ви стикаєтесь тільки з його викривленою реальністю. Дуже часто тактика психопатів – це відсікти всі ваші контакти, щоб ви з нормальними людьми не могли спілкуватися, да? І ви не могли бачити нормальну реальність, не викривлену, не його реальність. І тоді людина думає, напевно, у всіх так, напевно, виходу з цього немає, напевно, це безнадійно. Ні, це не безнадійно, це можна перервати, це реально, це можна зробити. Просто треба шукати всі способи, всі варіанти, як. Там не бійтеся, ви зможете це зробити, зробивши потужний ривок, як тільки ви, як то кажуть, закумулюєте енергію і будете готові. А для того, щоб бути готовими, в першу чергу треба бути інформаційно готовими, розуміти, що вам робити. Далі, наступний момент. Ні в якому разі не слухайте умовлянь людей, які некомпетентні. Да? От він просто тебе дуже сильно любить. Насправді він без тебе не може жити. Ти добре подумай, бо втрачати таку людину, це з чим же ж ти залишишся, з чим залишаться твої діти. Тобто, ну і класичне, це він просто так сильно любить тебе. Да? Насправді б'є не означає любить, б'є означає сяде. Насправді знущання і аб'юз – це не означає любов, це означає саме те, що воно і так воно і називається – знущання. Це можуть бути тортури психологічні чи фізичні, це може бути аб'юз, це може бути зниження самооцінки, штучне заниження, щоб жертва не мала сил на спротив. Да? Тобто це з любов'ю немає жодного спільного. Да? Тобто любов – це зовсім інше. Любов – це повага, любов – це довіра, любов – це відкритість. І абсолютно не ось те все чорне, важке і страшне, що стає реальністю, якщо ви у відносинах з психопатом. І навіть якщо вам кажуть, що він так просто вас так пристрасно кохає, ніколи не довіряйте такому, це не кохання. От що завгодно, тільки не кохання. І це завжди кримінал. І за це він завжди має відповісти. І останнє, що ви маєте розуміти, це те, що ви не одні, у вас є правова допомога. І під цим відео в описі я даю обов'язково контакти, куди ви можете звертатися за правовою і реальною фізичною допомогою. Це національні гарячі лінії, це В кожному місті ви маєте пошукати, ну принаймні у великих містах вони є точно, кризові центри, контакти кризових центрів, куди людина може прибігти навіть серед ночі, якщо вона в кризовій ситуації, і її життя під загрозою. І ні в якому разі після того, як ви звернулися, не повертайтеся. Знову повернемось до того, з чого ми починали це відео. Ні обіцянок, ні пробачень, і ні в якому разі ми не повертаємося туди. Тобто, що хочете собі робіть, пишіть собі нагадування, пишіть собі плакати на дверях, ховайте там своє взуття, якщо вам дуже хочеться, у вас там імпульсивна дія побігти назад. А так буває, тому що людина, яка довго знаходиться в залежності, єдиним джерелом приємностей має тільки свого аб'юзера, свого насильника. І він стає таким джерелом, потужним джерелом дофаміну для вас. Ви без нього не уявляєте собі е, задоволення і щастя. Так, він джерело болю, але він і джерело задоволення. Просто тому, що він собою вам підмінив усе. Тобто це ерзац, це не справжній ресурс, це не справжня радість, це не справжнє щастя, це підміна, груба заміна, але ваш організм поки що фізіологічно на рівні гормонів залежний від цього. І вам треба за допомогою реабілітації, за допомогою психі-, психологічної допомоги, за допомогою підтримки психологічної, пройти довгий шлях ось цього відновлення, лікування для того, щоб ви знову навчилися радіти життю нормальному, реальному, знаходити собі ось цей дофамін у нормальних джерелах і не шукати його там, де він невід'ємний, невідривний від болю і знущань. Там щастя точно немає, там нема перспектив, там нема життя. Отже, будьте сильними, знаходьте в собі сили рятувати себе, а поруч з вами, пам'ятайте, завжди є люди, які можуть вам у цьому допомогти. Це психологи, це кризові центри, це поліція. Не забирайте свої заяви, не робіть крок назад, рятуйте себе і пам'ятайте, ви варті справжнього життя, яскравого, світлого, без болю і без знущань. Будьте сильними, будьте собою, я поруч з вами. Вам гарного дня! З вами була Natalia Tsarenko. Ви завжди можете звернутися до мене і за кризовою допомогою. До побачення!